Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Подивіться, як гарно у нашій кімнаті. Світить сонечко, всі усміхаються, граються. Діти, сьогодні до нас у гості завітав маленький гномик Безпечко. Він дуже любить допомагати діткам бути обережними і хоче перевірити, чи знаєте ви, як себе вести, щоб не потрапити в біду.
Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Я ішов до вас через двір і побачив, як діти граються біля дороги. Малята, скажіть, це безпечно чи небезпечно гратися біля дороги? Так, малята, це небезпечно грати біля дороги. А чому? Тому що може машина збити, і там їздять автомобілі. А ще я побачив, як хлопчик хотів вставити у розетку електропривід. Це безпечно чи небезпечно, малята? Так, це небезпечно. А чому? А тому що може вдарити струмом. Це дуже боляче. Малята, давайте ще подивимось на картинки, що може бути небезпечним удома. Малята, подивіться на картинку і скажіть, можна у руки брати сірники дітям? Ні. А чому? Бо можна підпалити, буде вогонь і пожежа. Малята, а можна гратися ножем? Це безпечно чи небезпечно?
Ні, не можна. Це небезпечно. А тому що можна порізатися. Малята, а якщо мама готує гарячий суп, можна торкатися кастрюлі? Це безпечно чи небезпечно? Це небезпечно, бо кастрюля гаряча, можна опектися. Малята, я дуже радий, що ви знаєте, як бути обережними. Тепер я спокійний. А давайте пообіцяємо, що завжди будемо дотримуватися правил безпеки. Я кажу вам до побачення, малята.